Зараз перед вами правила цього турніру. Хто хоче, може запаузити і ознайомитись. Як ми вирішили зробити? Ми всіх учасників розділили на три тири по скілу, ну, з досвіду гравців, хто як грає, і вирішили розкидати їх в різні команди, щоб не було дуже слабких груп і дуже сильних, щоб всі групи були приблизно однакові, щоб в кожній групі була одна і слаба команда, і сильна, ну і середня, звісно. І зараз будемо розкидати сильні команди по 4 групи. І так, в першу групу потрапляє команда Лесбійський гачі секс. Так, група 2. Вилка в тазіку. Так, група 3. Соковиті цицьки Хагріда. І четверта група. Звісно, тут фаворити повернення. Що ми робимо далі? Далі ми розкидуємо тепер 4 команди середніх за скілом гравців в групи. Ну, за скілом це не мається на увазі конкретного гравця, а мається на увазі сили команди, бо на це впливає зіграність, як довго вони разом грають, хто як давно не грав, ну, якось так. І так, вніс я команди. Колесо фортуни. Треба крутити. Так. В першу групу потрапляє команда Пасіка Ющенко. Друга група Пан Бог. Третя група Low FPS. І четверта група Глинозаври. Отаким чином розкинулись середні команди за скілом. І далі зараз зупинимось на команд більш низького рівня гри. Крутим, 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 крутим. І в першу групу потрапляє команда Хмельнислав. Так. В першій групі 3 команди буде. В другій групі також 3 команди. І третя команда Губи у другій групі. Так, третя група має 4 гравці. Може, ведмедики Беорна, третя команда. І четверта команда в третій групі це Сало.
І четверта група, третя команда Колосальні Ширники. І Немиті Вікінги. Заключна команда, яка потрапляє в четверту групу.
Отакі в нас вийшли групи. Можете запаузити, ознайомитися. Все, турнір розпочато, можна грати катки ББ.